Трагедія трапилась опівдні. Серед загиблих шістдесятип'ятирічний американець та двадцятидворічний львів'янин. Ще один юнак потрапив до реанімації.
На четвертому поверсі стався обвал частини перегородки і також перекриття даної квартири. Уламком перекриття було травмовано людину, яка знаходиться зараз в лікарні, і, на жаль, під час обстеження виявлено двох загиблих осіб на місці події.
Сусіди розповідають, почули сильний гуркіт, після чого здригнули стіни в їхньому помешканні.
У мене аж в кухні газ загасився, бо так гриміло в хаті, розумієте? Маленький був газ, він раз і загасився. Добре, що я була в хаті, бо міг бути пожар. Ну і не знаю. Я, а сьогодні сусідка прийшла, каже, що, що, що там аж забило людей. Мати Божа. Мені перед тим мама снилась.
Володимир досі не може оговтатись від трагедії. У злощасній квартирі загинув його товариш.
Він просто допомагав. Ми, як студенти, допомагали нашій організації.
Помешкання, в якому сталася трагедія, вже шість років належить молодіжній релігійній організації. Місіонери, аби зекономити гроші, робили ремонт самотужки, не залучаючи фахівців.
Виконувалися ремонтні роботи в приватній квартирі номер дев'ять на Січових Стрільців вісім. Квартира належить на праві приватної власності релігійній, релігійному управлінню Об'єднаної методистської церкви України. Договір купівлі-продажу від дві тисячі шостого року. Роботи виконувалися не будівельною організацією, а місіонерами даної церкви.
І хоч будинок не вважається аварійним, мешканці будинку не раз зверталися до комунальників з проханням відремонтувати сходові клітки. Утім, їм завжди відповідали, що бракує коштів.
Подивіться, як там такі діри кругом, в хатах кругом, розумієте, а тут ще наоборот поробили хостели, якісь баптисти ходили по сорок чоловік. Що, ну, а, а дім весь трясеться, то ж дерев'яне перекриття, розумієте? Я не знаю, п'ятдесят років то вже ще такого не бачила. Тепер все гроші роблять.
На думку спеціалістів, обвал вірогідно стався через те, що під час ремонту знесли стіни. Міські посадовці запевняють, що дозволів на реконструкцію чи перепланування архітектори не надавали. Утім, остаточну причину трагедії обіцяють назвати вже у середу. Володимир Моїсеєв, Роман Миленький. Головні новини Львова.